Поцілили російську крилату ракету зі Стінгера. Про свою роботу розповіли бійці мобільної вогневої групи протиповітряної оборони. Вони працюють на Київському напрямку.
Ну, яке відчуття? Відчуття, розумієш, що прикриваєш дуже багато людей і ні одну дитину. Команда состоїть із чотирьох чоловік. Є у нас старший позиції, він слідкує за по спеціальному прибору, він слідкує, откуда йде ракета, він дає напрямок. Ну, один в полі не воїн. В будь-якому випадку мені підказують і коригують мною.
Даним підрозділом ми збили дві цілі, один шахід і одну крилату ракету. От, ну, що відчуваю? Це прості хлопці, які в силу обставин змушені займатися тепер військовою справою. Дуже багато залежить від взаєморозуміння, там, взаємо, так сказати, взаєм, той співпраці саме в той момент.
Конкретно ця мобільна вогнева група, яка має на озброєнні переносний зенітно-ракетний комплекс «Стінгер», вона за останні два тижні збила два засоби повітряного нападу. Це «Шахед» і тридцятого серпня ракета Х сто один. Їх ефективність дуже-дуже висока.
Притулок для переселенців зусиллями волонтерів. У Запоріжжі розпочав роботу шелтер «Патріот» для вимушено переміщених жителів Запорізької, Херсонської та Донецької областей. Розрахований він на шістдесят людей. Які умови створили для тих, хто втратив усе, дізнавався Денис Розенков.
Через постійні ворожі обстріли та небезпеку пані Людмила евакуювалася із прифронтового Степногірська разом із дітьми. Тепер звикають до нового життя у Запоріжжі.
Не стріляють, вже хорошо. Да я з дітьми, з двома дітьми, старші просто поїхали сьогодні, їх повезли на екскурсію в Дніпропетровськ. Поэтому, ага, Тоня со мною осталася. Тоже їздили гулять, по городу чуть-чуть гуляємо. Ну,
Родина оселилася у шелтері. Разом із ними у будівлі мешкають ще понад три десятки людей. Серед них тринадцятеро дітей. Тому тут теж підготувалися до початку навчального року. Малеча навчатиметься у спеціальних кімнатах.
Першачки у нас є, і перевели в школу тут поруч. Наші спонсори з Нідерландів передали п'ять нових ноутбуків, і діти будуть повноцінно навчатися. Обов'язково ми ще й проконтролюємо, щоб вони навчалися.
Пані Інна, директорка шелтеру «Патріот», відповідальна за все, що тут відбувається. У минулому науковиця, яка працювала у столичному інституті онкології, але відколи почалися бойові дії на Сході, займається волонтерством. Із початком повномасштабного вторгнення зустрічала та розміщувала вимушених переселенців.
Згодом домоглася відкриття шелтеру.
Ми зустрічали з окупованих територій людей, і ми бачили, що можна нагодувати, втягти людину, дати їй, наприклад, якісь там ще речі, щось, але якщо у неї нема помешкання, це біда. Біда чому? Тому що ще влітку вони натягували намети, вони там десь в посадках були, якось коли почали холоди, вони почали до нас приходити, як до волонтерів, і питати, а куди нам?
Будівлю волонтерам надала міська рада, а ремонт та оснащення робили вже самі та за допомогою іноземних партнерів.
Бачите, з кондьором все працює. У нас ортопедичні матраси. Матраси нам дісталися від паралімпійців. Кожному паралімпійцю зробили матрас після Олімпіади, вони все згорнули і наші спонсори забрали для нашого шелтера.
Шелтер розрахований на проживання шістдесяти людей, зокрема родин із дітьми. Тут є гостьові кімнати, розраховані на десять людей, є окремі на одну-дві родини. Проживання та харчування у шелтері безкоштовне. Зазвичай люди тут живуть три місяці. Протягом цього часу з переселенцями працюють психологи та допомагають знайти роботу. Стареньким не відмовляють і в подальшому проживанні. Пенсіонерка Надія залишила свою хату в Оріхові півтора року тому і відтоді вже наїздилася по всій країні.
Хочеться додому. Жили в садіку у Вінницькій області, Хмільник місто. Рік жили, потім три місяці на квартирі жила. Приїхала сюди.
Перемогу ми всі віримо.
Віримо.
Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.
І це була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим. Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі до чотирнадцятої години. З вами я, Анна Мірошниченко. Друзі, не забувайте, що дивитись нас можна в Ютубі. Там, до речі, у нас уже два мільйони підписників. Якщо ви хочете долучитися до цієї компанії, то підпишіться на Ютуб п'ятого, ставте вподобайки нашим відео, ну і, звісно, не шкодуйте коментарів. Я чекаю на вас в трансляції, в, точніше в чаті під трансляцією, там він у нас відкритий, цей чат, немає цензури. Заходьте, ставте, пишіть слова підтримки нашим Збройним силам або ставте питання до гостей наших розмовних студій. За першої ж нагоди буду їх озвучувати в прямому ефірі. З нами на зв'язку Олена Юрченко, фахівчиня з міжнародних відносин, експертка Ради економічної безпеки України. Пані Олено, вітаю вас в нашому ефірі.
Мої вітання.
Наступний тиждень буде насиченим на певні події, зокрема на зустрічі Путіна. Вони не, не так часто в нього відбуваються, але є інформація про те, що він буде там зустрічатися із Ердоганом, начебто Ердоган прилетить в Сочі. Будуть, вочевидь, говорити про зернову угоду. Як ви вважаєте, чого очікувати від цієї зустрічі і чи будуть якісь рішення після неї?
Це правда, що запланована зустріч між Путіним та Ердоганом, яка відбудеться в Сочі. Передусім варто відзначити той факт, що сторони домовилися нарешті зустрічатися на російській території. Путін все-таки не поїхав до Туреччини. Хтось може це сприйняти як вияв слабкості з боку російського президента. Хтось скаже, що навпаки він хоче тут зіграти, скажімо так, в гру, мовляв, міжнародні лідери самі приїжджають до мене, ніякої ізоляції немає. І, в принципі, тут до мене йдуть на поклони, а не я сам іду на поклони. Зернова угода, безумовно, буде однією з найважливіших тем, оскільки питання постачання зерна на глобальний південь, воно залишається актуальним. А ті шляхи альтернативні, які зараз Україна використовує та які розробляють партнери, вони все-таки не задовольняють попит, який ми бачимо, і потреби, які потрібно зрештою задовольнити. Але в зерновій угоді є один важливий аспект для Туреччини, оскільки, оскільки турецький президент бачив зернову угоду для себе як важливу дипломатичну перемогу, яка ввійшла в історію. Безумовно, він хотів би бути тим, який би цю зернову угоду поновив. І я думаю, що сильно сподівається на те, що рівень взаємовідносин між ним та західними лідерами і ті важелі, якими він володіє в цьому контексті, вони будуть набагато ефективнішими, аніж все те, що було вжито нами і міжнародними партнерами з моменту, коли Російська Федерація одноосібно з угоди вийшла. Але зернова угода – це не єдине питання. Обом сторонам треба ем, ґрунтовно звірити годинники, назвемо це так, оскільки, скажімо так, між ними дуже багато різних проблемних питань. Зокрема, сирійське питання, оскільки Путін наполягає на тому, щоб Туреччина та сирійський уряд нарешті замирилися. А для цього потрібні поступки із усіх сторін. Мається на увазі, Туреччина мала би відвести війська з півночі Сирії. А, безумовно, Ердогану не хотілося б цього робити, а Путін в цьому напряму зацікавлений, йому потрібно реноме врегулювальника конфліктів до певної міри. Є питання Нагірного Карабаху, оскільки тут Російська Федерація знову ж таки не дуже вдало зіграла із своїми миротворчими здібностями, а Туреччина один з безпосередніх стейкхолдерів, як один із головних союзників Азербайджану, і відповідно чекатиме на те, що Путін тиснутиме на вірменський уряд. А, тобто дуже багато різних питань. Найголовніше – це, звісно, стратегічні певні питання, оскільки після а, президентських виборів Ердоган знову почав повертатися лицем до західних держав, відмовився від своєї знаменитої ердоганоміки, в тому числі в фінансовій і монетарній політиці.
Погодився на вступ Швеції до НАТО і багато-багато різних реверансів, які він робить в сторону Заходу, що трохи суперечить тому, що хотів би бачити російський президент. А це все на фоні того, що в країн сильні економічні взаємозв'язки. Туреччина дуже важливий е, союзник Росії в питанні обходу санкцій е, і підтриманні ланцюжків постачання. Тобто вся ця множина питань, вона безумовно буде обговорюватися в Сочі. А, і, і е, результати ми поки, е, скажімо так, передбачити не можемо.
Угу.
На жаль, для цього варто все-таки, беручи до уваги те, що ризиків доволі багато, і е, питання України, воно лише одне із, в контексті зернової угоди, безумовно, все-таки варто сподіватися лише на те, що або ми будемо укріплювати сухопутні шляхи, які є в нас наразі, або річкові, або чекати на те, що хоча б частина акваторії Чорного моря може бути розблокована.
Угу.
Нам давали надії на те, що ті коридори, якими вийшли західні, вийшли іноземні судна, які стояли в чорноморських портах двадцять четвертого року, можуть бути використані для перевезення зерна, але їх потрібно належним чином охороняти. Тобто навряд Російська Федерація може отак от відразу повернутися до зернової угоди, а Україні для того, щоб зберегти цей експорт, треба думати над альтернативними шляхами і не сподіватися на добру волю Ердогана і Путіна.
А чи можемо передбачити, як буде розвиватися інша зустріч, якщо Путін поїде до Китаю найближчим часом, зустрінеться там з Сі Цзіньпіном, про що вони можуть домовитися, враховуючи те, що Путін вчора сказав, що він мене називає своїм другом, ну такі в них дуже м, братські стосунки. Ми знаємо, як Китай, власне, підтримує зараз Російську Федерацію, хоч і не афішує цього. Чого чекати від е, зустрічі Путіна із лідером Китаю?
Незважаючи на всю таку дуже дружню братську риторику, в принципі, в цьому партнерстві дуже багато прагматизму, причому його набагато більше, аніж якихось дружніх і міжособистісних сентиментів. Звісно, режими, скажімо так, один одному близькі, вони краще розуміють логіку. Відповідно, коли у нас є режимна спільність, це є однією з передумов гарних союзницьких відносин. Але менше з тим, чому це партнерство дуже прагматичне? Тому що обидві держави, скажімо так, ставлять своєю ціллю підважування однополярного з їхньої точки зору міжнародного порядку. Відповідно, вони, скажімо так, приречені на те, щоб гравітаційним чином рухатися один до одного. Хоча я би тут сказала, що, звісно, Російська Федерація в цих відносинах гравітації менший актор, і вона більше потребує Китаю, аніж Китай потребує її. Я гадаю, що зустріч буде стосуватися, знову ж таки, це можуть бути як якісь суто стратегічні питання, мається на увазі обговорення подальшого бачення розвитку співпраці, як далі рухатися в взаємовідносинах із Заходом з огляду на майбутні президентські вибори в Сполучених Штатах, або з огляду на те, наприклад, що все більше західних держав, в тому числі в Європейському Союзі, схиляються до так званої політики декаплінгу або дерискінгу, як вона називається, тобто розглядання Китаю не як партнера і суперника, а швидше як варіант такої собі геополітичної загрози. А це може стосуватися і чогось більш насущного, економічних та енергетичних взаємовідносин. І в цьому контексті ситуація дуже і дуже неоднозначна для Російської Федерації, оскільки ем, вона промінює економічну і технологічну залежність від західних держав на економічну і технологічну залежність від Китаю. І це розвивається, скажімо так, в дуже, на дуже різних ем, секторах. Наприклад, це може стосуватися як і е, якихось санкційних товарів, наприклад, особливої мікроелектроніки або критичних технологій, так і це стосується споживчої електроніки, починаючи від смартфонів, планшетів, тостерів і так далі, завершуючи чимось більш складним, як, от, наприклад, автомобільна промисловість чи а, верстатобудування. А, до цього всього домішується те, що Китай – це дуже великий, скажімо так, привабливий для Російської Федерації ринок збуту її енергоносіїв. Але ситуація тут знову ж таки неоднозначна, оскільки в Китаю налагоджені взаємовідносини з державами Перської затоки в цьому відношенні, по-перше. А по-друге, ми пам'ятаємо, що ще коли Сі Цзіньпін прибував до Москви в травні цього року, не було підписано ніяких угод стосовно газопроводу «Сила Сибіру два».
这次大会选举我继续担任中华人民共和国 主席。
Тобто натомість Китай обрав газ із Туркменістану.
我对各位代表和 全 国各族人民的信任，是全党全国人 民的。
Тобто, я думаю, що з боку Російської Федерації будуть зусилля з тим, щоб якось збалансувати цей перекос у двосторонніх відносинах, в тому числі в економічній сфері, спробувати отримати від Китаю якісь обіцянки в інфраструктурному плані і поглибленні співробітництва, щоб Російська Федерація не виглядала в цих відносинах просто як, умовно кажучи, ресурсний пул, з якого Китай вижме все, або в який він запустить все, що йому зайве в своїй економіці, з точки зору мається на увазі споживчих товарів і товарів загалом. І, безумовно, на поглибленні співпраці, можливо, спробувати вивести Китай на якусь більш однозначно проросійську позицію в конфлікті, тому що наразі Китай, звісно, намагається триматися рівно віддалено і висловлювати такі собі дуже, дуже нейтральні погляди. Зрозуміло, що вони квазідружні до Російської Федерації, але, можливо, в тому числі е, захочеться більшої визначеності від Китаю і більшої контрибу... і більшого вкладу в ці взаємовідносини саме з е, прицілом на те, щоб Російська Федерація відчувала цю допомогу в, в, е, на, на фронтах, скажімо так, війни проти України.
Олено, а як зараз ми контактуємо із Китаєм? Ми продовжуємо якось їх переконувати, розповідати про те, що відбувається у нас, чи впливати на думку Китаю ми ну, не можемо жодним, не можемо жодним дипломатичним шляхом?
Завданням української зовнішньої політики вже багато десятиліть є приваблювання Китаю в якості стратегічного партнера. У нас навіть стратегії зовнішньої політики Китай названий стратегічним партнером. Причому, скажімо так, коли ми готуємо будь-які безпекові документи, будь то так званий Kyiv Security Compact, тобто договір про гарантії безпеки, ми намагаємося залучати в якості гарантій безпеки взаємовиключних акторів з точки зору їхніх інтересів, як, наприклад, Сполучені Штати і Китай. Україна, звісно, хотіла би, щоб Китай зберігав не стільки такий нейтралітет, а, скажімо так, нейтралітет умовно дружній до України. Але наразі виглядає, що все-таки партнерство із Російською Федерацією, воно є для Китаю набагато більш пріоритетним і вигідним, тому що, незважаючи на всю ту міжнародну ізоляцію, в яку потрапляє Російська Федерація, вона залишається однією з ключових акторів у міжнародних відносинах, тим паче, яка рухається по тій же зовнішньополітичній лінії, що і Китайська Народна Республіка. А більше того, програш Російської Федерації у війні проти України несе для Китаю набагато більше ризиків, аніж її виграш, умовно кажучи. Тому українська, український погляд на весь цей конфлікт з точки зору Китаю, він безумовно емоційно забарвлений, можливо, навіть викривлений і несуб'єктний в силу того, які, яку роль в цьому, в цьому конфлікті приймають також західні держави. Китай буде слідувати тільки своїм інтересам, і наразі з огляду на його інтереси набагато ближчим союзником, з якого можна, з яким можна, скажімо, скажімо так, досягти набагато більше вигоди, це Російська Федерація. Україна в цьому відношенні, вона може і до, до повномасштабного вторгнення була лише однією частиною е, китайської політики по, від, по взаємодії із державами Східної Європи, а в силу того, щоб використати її для економічного проникнення на європейський континент, інфраструктурних проєктів з дуже великими ризиками і, скажімо так, сумнівними, сумнівними здобутками для самої держави, в якій ці проекти відбуваються.
Угу.
Тому наразі українська дипломатія, звісно, намагається Але е, мені здається, що поки ми не матимемо якихось чітких результатів, які би показували те, що Російська Федерація чітко програє або не вийде переможцем ні в стратегічному, ні в військовому плані, Китай навряд дослухається.
Угу. Почули. Дякую вам за таку глибоку аналітику. З нами на зв'язку Олена Юрченко була, фахівчиня з міжнародних відносин і експертка Ради економічної безпеки України.